Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми приїхали в магазин, дуже класний магазин, я його Sam's Club. Це мене сестра вже учить. Такий класний. Тут хочемо купити різні там тумбочки, може мені якісь, щоб були куди ховати одяг, тому що мене зараз немає. І ось тут великий, я хочу показати, що ми там побачимо, виберемо і що купимо. Дуже багато мені чого треба купляти, тому чекайте. Цей магазин ще треба карточка, наприклад, картка цього клуба. Наприклад, я сюди сама не зайду, мене не пустять. І я з сестрою приїхала, вона мене проведе, і тут що-небудь виберемо. Вже хочу зайти, такий великий, вау, супер. І ще хочу об'яснити, багато хто не зрозумів, я говорила за магазини, не за безплатку, що вона в нас є. Ні, в нас її, на жаль, немає. За магазини такі великі, наприклад, наподобі цього, я знімала відео про Костко, і всі писали багато, а що в нас такого немає, в нас теж таке є. Я про це говорила. В нас теж таке є, я нікому ні разу не сказала, що його немає. Я показую, що тут є, і все, зрозумійте правильно. Ось, подивіться, яка величина його. Різні телевізори, набори столові, гарненькі. Хіба костка? <laughs> Дивіться, пледики гарні. Мені потрібно якісь на ліжка хлопцям, бо які в мене є, вони трошки менші, то треба так. І ось такі подушки, такі гарні, всякі. Це хлопцям взагалі. А тут наш Єфремчик спить. Подивлюсь, чи спить. Ні, він дивиться, щось там такеньке. <laughs> Вже відкриємо, якщо то його. Ну, ось так. Різні вже смаколики, а це вже на Хеллоуін. Ну, ми таке не святкуємо. Гарбузи. Я бачу, тут де хоч гарбузи. О, просто ужас. Подивіться. Страхота. Це, я так поняла, сок яблучний. Булочки, рогалики. Супер. Так, ну що, треба чекати сестру, хай мене поведе куди, що там, де дивиться. І далі буду показувати вам.
Ось такі крісла.
Катюся, а ти не взяла другої пельоночки?
Взяла такого пледика. А може є такий диванчик. Це Наташа, він 90, 999? Гарненький, ну, класний. Якщо будемо переходити в свої апартаменти, то тоді купимо. Гарні, гарні ці меблі. Є що куплять. Поки ми в будинок, то ми ще не купуємо, тому що він ще не наш. Нам дозволили тут жити до весни. А якщо там нам дадуть квартиру, апартаменти, то туди перейдемо. Ну, мені дуже подобається в будинку, бо це краще для дітей. Ну, але вже як буде. Я думаю, Бог все устроїть, все буде добре. О, я дивилась. О, ось такі. Все я таке хочу. Ось такі полочки роблять і собі витягуєш ящички. Воно класне, таке зручне.
Да, на 8 кубиків іде, бачиш, пише 8.
Угу. Все по 119 вони, так? Да?
Угу.
Треба брати, бо мені треба.
Да, і одна коробка. Оце така, ух, надо буде просити, щоб нам привезли.
Угу. Мені якраз оце треба дуже. На одяг, на все. Дивіться, які часи ми знайшли. Годинник. Класні.
17.
17 доларів.
Є білий є.
16,98. Є білий.
У мене такі білі. Білий класний.
О, мені гарніше білий.
Угу.
Білий я це, якщо то. Оці, може, візьму, тому що треба нам. Нема в хаті часів, годинника і будемо знати, скільки що.
Да, йди ти.
Ой, ці бери, да.
Так, я вже тут.
Ложи.
Угу.
Дивіться, які всякі коврики. Ще нам треба один взяти ковра, тому що в одну кімнату немає. Там в нас маленький він, нам треба більшого. І ще такі великі, щось треба вибрати.
Так, воно 49.
49?
Це як я тут вису.
А це такі мусорники garbage. Мені теж треба на кухню, бо немає. Ну, ми дивимося ще, ходимо, дивимося. Накупляю я сьогодні, бачу. Ну, бо треба нам. В хату треба багато чого. Дивіться, які гарні.
Є класна штучка, 3 в одному.
Ага. Каву робить і жарить.
Можна жарити яйця, тостер і кофе.
Ага. Клас, вообще.
Угу. $70.
Оця каструлька, це просто 50 доларів, уявляєте? 49,98. Ну, але класна, вона така чугунна, важка. Мені сестра дала таку довгу, класну, теж файну. Я вже запікала м'ясо смачне. Колонка чи щось таке, щось. А, ну, <laughs> яка колонка? Те, що варить. Рисоварка або мультиварка, теж класно. А, фритюрниця, вже я поняла. О.
Класно, всяке таке гарне. Як я люблю ходити по магазинах, купляти щось. Ось моє, я люблю таке. Дуже. Мені треба ще й мікроволновка, але ми бачили, трохи дорогі є. Поїдемо, побачимо ще в один магазин. І будемо бачити. О, бачиш, яка 139 така кофеварка. А я взяла, мені дали, та організація безплатно. Ната, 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 що міксер?
<laughs> Ні. Міксер буде.
А що ж 42?
Оце буде оця.
А, <laughs> я вже ж така думаю, дивлюся даже.
Ось тут. 42 долара міксер, так?
Угу.
Що тут це нормально?
Класне всяке.
300 буде 400.
Ого. Ну, в нас теж такі ціни.
То блендер такі 70 доларів, холодильник.
Угу. Холодильничок. Різне всього багато класного. Це тут уже, щоб стейки жарить.
Великий холодильник.
<laughs> О, як багато влізе. Все Тимофію гратися з Яковом.
Угу.
Холодильничок. А це я. Ось такі зеркала є. Таке гарне.
I'll wait.
О, упс, упс.
I'm in no hurry. Також для дорослого
Да, я даю.
ставиться. Це залізне ставиться теж тут.
Ага.
Так, як і ці.
Оце такі вони великі, да, все на цілий зрост буде.
Угу.
Ну, а тут ми.
Да.
І таке є кругленьке 50 доларів. Таке воно над тумбочкою можна ось. Ну, класно. Ножі, лопатки. Знаєш, що мені треба? Оте теж. Такі класненькі.
Угу.
Сідать.
З фольги оці бляшки.
Ось така пленка харчова.
Пищева. Угу.
І є тако одрізувати. І супер. 18 доларів. Ну, беремо. Мені вона треба, то мені я беру. А фольга в мене, чи то пергамент, да, мені Наталка дала, то є.
Я тобі дала. Є, пергамент я тобі дала отаку. Угу.
Мені тільки вже була пленочка треба. Всякі такі цікаві штучки є. Ось, подивіться, ми взяли це ось там. Це рекламують їжу. Якщо тобі подобається, ти там береш, купляєш. Яка смакотання. Тут можна, я кажу, ходить так до однієї, до другої підійшла. Там набрала, там набрала їжі. І наїлась. <laughs> Да їдь додому, да.
Дають додому, да?
О, тут, мабуть, десь вже скоро морозиловка буде, бо так холодніше. Просто що хоч є.
А часики ми взяли годинник. Єфремчик не спить, але гарненько лежить. Дю. Хтось просив показувати його, бо дуже подобається така лялечка. Дивіться. <laughs> Ось такий столик. Зараз побачимо, скільки він. Такий маленький, а цікаво, чи він розложується, чи ні. Ну, стульчики такенькі. 399. Ну, $400. Різні іграшки. Це добре, що я без хлопців, бо це було б щось. Сиділи б вони всі тут, щоб не бігали, бо <laughs> все ж їм купи, геть все ж треба. Ой, ку-ку. Упс, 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 упс. Скоро вже підемо, ми вже обходили, подивилися трохи. Підемо брати ковра і брати полочки тиє, поличку, щоб такі носки. Багато чого є. Різний там одяг був, книжки. О, та всього, а там смакота. Туди, мабуть, і не треба заходити. Ось така риба. Я її зараз дуже люблю. Купляли мені, купили. Я її так їм. Я просто і вдома любила її дуже. Ну, але ми не купували, вона в нас дуже дорога. Ми рідко дуже її, може, один раз купили і все. А це дуже смачно. Я її просто обожаю, як то кажуть. Це я вже зайшла тут, а трохи холодніше, морозиловка, напевно. Ось так, вже будемо виходити, все подивилася. Перчик маленький, вже великий є, зелений, ну все є. Будемо вже скоро йти на касу. Мені ще треба мікрохвильовка. І це ми знайшли за 69. Будемо брати нову, тому що, ну, не хочемо брати беушну, тому що воно не рекомендують їх довго користуватись. Треба 3 роки десь і міняти. А навіщо брати те, що люди вже користувались, тому що воно не корисно. То ми візьмемо новеньку, якщо то заберемо з собою, ось такеньку. Нам хватить на перший час. Трошки купую. Як я це люблю, просто хто теж пишіть в коментарях, хто любить скуплятися, щось там в будинок, там куплять, що треба. Мені так це подобається, ну просто клас. Все, а це вже положила Єфремчику. Наташа купила такого собачку. Я положила, щоб він дивився, бо він щось уже муркає. Ау-ау-ау. <laughs> Подивіться, що набрала. Все, виїжджаємо вже. А я з Єфремчиком, дві коляски. І будемо зараз грузитися. Ми вже привезли сюди машину і зараз нам допоможуть погрузити. Вже там везе наші покупки. Супер. Зараз сюди будуть грузити. А ми поки з Єфремчиком чекаємо. Він вже хоче їсточки, вже каже: мамо, да. І такий синулька насенький, що? Ось. Туди погрузять і все супер. Будемо вже вдома. Покажу, як буде гарно воно лежать.